Чи варто тратити на нього свій час? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи варто тратити на нього свій час? Хто ваш партнер? Ви хочете, ви хочете з ним серйозних стосунків, хочете зустрічі, хочете з ним розпочати новий етап стосунків і хочете бути з ним в парі. Це ви хочете. Але дуже часто виникають конфлікти і непорозуміння. Партнер ваш взагалі неактивний. Чи варто тратити на нього свій час? Хоч і ви втрачати його не хочете, але все одно цей чоловік не зможе вас зробити щасливою. Ваше життя тільки принесе біль і страждання. Він весь час стоїть на виборі, в нього є спілкування з іншими жінками. Так що розраховувати на ці стосунки не треба. Не треба. Ні. Проблемні стосунки, які не переростуть ні в, ні в що серйозне.